Чистота та порядок у Кам'янському знаходяться під постійним контролем. Комунальники продовжують приводити місто до ладу після осіння зимового періоду. Міський голова Андрій Білоусов разом з керівниками комунальних служб, начальниками управлінь та департаментів здійснили черговий об'їзд, перевірили виконані та поточні роботи. Деталі у наступному сюжеті. Наразі служби працюють по всьому місту. У скверах, парках та дворах відбувається покі трави, фарбують огорожі та займаються поточним ремонтом доріг. Андрій Білусов наголосив, що подібні систематичні перевірки будуть проходити й надалі. Місто активно готується до літнього періоду. Продовжуємо впорядковувати наше місто, ремонтуємо дороги, підіймаємо люки, ремонтуємо дощі прямачі на наших вулицях та внутрішньоквартальних дорогах. Приступили до покосу наших територій загального користування, а також внутрішньобудинкових територій. Працює підприємство «Міськсвітло», світла, саджаємо квіти, працюють всі житло-комунальні служби. Робимо все для того, щоб впорядкувати наше місто, створювати нормальні умови життєдіяльності для наших мешканців, а також для наших вимушених переселенців. Результати роботи комунальних служб вже встигли оцінити і пересічні кам'янчани та гості міста. А кому буде не подобатися, коли все добре? Тепер ще як зроблять дитячу площадку. Да, це, це дуже, дуже гарно добре. буде. Гарно ну, ж, звісно, Все подобається, везде чисто, по крайней мере, де б я не находилась. Вижу, що схід діло кіта то дороги ростана что то у нас делается, это хорошо. Довольна особливо от этот от сквер. Мы вот шли как раз и говорили о том, что чистенькі очень след за ним. Так что очень даже довольны. Дякуємо всім комунальним службам.